У Дарницькому районі нагородили найкращих озеленювачів. У конкурсі взяли участь сорок три учасники і всі стали переможцями. Адже визначити призові місця неможливо. Всі роботи на високому рівні, стверджують організатори. Подяками та цінними подарунками нагородили комунальні підприємства, приватні фірми і навіть простих дарничан, які заквітчили район. Найбільше нагород дісталось працівникам комунального підприємства з утримання зелених насаджень. Вони висадили близько двох мільйонів квітів по всьому району. Крім демонстрації досягнень, на конкурсі ділились планами на майбутнє.
Ми маємо подякувати цим людям, які, не шкодуючи своїх сил, свого вільного часу, своїх фінансових можливостей, свого здоров'я, навіть вони е, працюють на благо громади Дарницького району. І ми цей конкурс, який ми проводимо вже другий рік поспіль, ми його будемо продовжувати, тому що сьогодні ми бачимо, що з, е, з кожним роком кількість учасників збільшується.
Хочеться більше зробити е, нестандартних квітників, скажімо так, вертикальних. Не знаю поки, що буде, але я думаю, це може бути е, м, може якийсь віз з квітами, так, сотні на чотири, на п'ять троянд.